Шановні гості, сьогодні в залі присутня моя перша вчителька танців Коломієць Людмила Миколаївна. Люба моя вчителько, низький уклін вам, щастя, здоров'я, щоб ви ще до 120 років дожили. Дуже дякую вам.
Дорогі друзі, наш ювілейний концерт добігає кінця. Ми усі переконались, що танцювальний колектив «Арабеск» – це велика родина. Але історія колективу триває. Нехай танець завжди буде мовою радості, єдності та любові.
Сьогодні ми переконалися, що це мова серця, яка не потребує перекладу. Нехай ваш колектив живе ще багато років, даруючи світові красу руху і силу емоцій. З ювілеєм, наш прекрасний «Арабеск»! Ми впевнені, що попереду ще багато перемог і яскравих виступів. А тепер особливий момент. На сцені усі покоління колективу разом.
Ми хочемо подякувати всім нашим маленьким юним співачкам, чарівним ведучим, Каріночці і Олені Юріївні, що вони нас виручили, нашому технічному директору, звукооператору і всім-всім, хто прийшов до нас і приєднався до збору коштів на ЗСУ. Дякую всім.
Маестро, музичку.
Якщо тобі здається, що на землі не залишилось щастя взагалі,
ти просто на хвилинку. А ще одна радість. У нас сьогодні є іменинниця. Насточка, підходь до мене. Насточка Савчук, іди сюди. З днем народження, Насточка!
Дякую.
Оксаночка, я хочу ще раз щиро привітати, значить, як жінка жінці, з прекрасним ювілеєм. Оксаночка, будь вічно молода і вічно танцююча. Це невеличкий подаруночок особисто. Дякуємо вам за те, що були сьогодні разом з нами. Дякуємо всім, хто підтримував колектив упродовж цих років, керівникам, учасникам, звісно, батькам та друзям. Ми не прощаємося, ми кажемо до нових зустрічей.
Ще вітаннячка, так, прошу.
Ми вітаємо наш «Арабеск», наш колектив зі святом. Хочемо вам подарити цей плакат з вашими фотографіями, щоб ви колись